Всіх вітаю, 1 січня, з Новим роком поздравляю та бажаю вам всім здоров'я та якнайшвидшої перемоги. Це в нас буде перший розклад в новому році, в 2024. Давайте подивимося ось по питанням. Ну, звісно, стосовно чого? Стосовно України. Так, питання будуть такі. Стосовно шахедів, оцієї агонії, сьогодні вночі 90 штук. І зараз, скільки в нас 15:00, ну, 15:11, зараз теж вже летять. Подивимося плани Кремля стосовно України на найближчий час. Подивимося доля Кримського мосту, 24 рік. Далі Крим – це Україна в 2024 році, чи так, чи ні. Допомога від США, якою буде. Допомога від Європи, 24 рік, допомога від Британії. Подивимося НАТО, 24 рік, чи буде Україна в НАТО, і подивимося Євросоюз, чи буде в Євросоюзі Україна в 2024 році. Ну, так, багатенько питань я написала, але все цікаво, хочеться подивитися. Так, перше питання в нас буде таке. Шахіди, оці шахіди, які запускає Росія з Курської області, з Криму, з Приморська, Ахтарська. В общем, звідусіль вона їх пуляє, ці шахіди. Сьогодні вночі було аж 90 штук. Це сама велика кількість, якщо я не помиляюсь, за увесь час. Давайте запитаємо, чи багато в Росії зараз оцих шахідів? Етих деренчалок багато? В Росії зараз багато шахідів, ударних БПЛА. Угу. А ну-ка, чи багато в них зараз ударних БПЛА в Росії? Ну, прям, щоб їх так дуже багато було. Вони в них дуже гарно закінчуються, я скажу так. Оце якась агонія, щоб, ну, не показують карти, що в них зараз, от я спитаю зараз, ну, багато їх ще. Диявол, це дійсно якась агонія, це месть, це ось наті вам, ось зараз ми все пулянемо цими ударними БПЛА по вам, щоб вам не було спокою в ці свята, щоб пригнічити, бачите, емоційно пригнічити людей, щоб люди були в дуже пригніченому стані. Але вони досі не зрозуміли, що цими своїми деренчалками вони нічого не змінять. Я так розумію, що в них їх небагато, вони закінчуються. А ну-ка, зараз в Росії багато ударних БПЛА «Шахід».
На даний час, 1 січня, 24 рік, на даний час в них багато цих БПЛА. Агресія, атака, швидкість. Виробляють, виробляють. По четвірочці, бачите? Закінчуються. Менше, ну, як би вам сказати, менше 50%. Ну, по цій карті четверочка. Небагато. Але виробляють. Ось карта виробництва падає. Ось, до речі, карта цих дронів. І вони виробляють, і, я так розумію, хтось по домовленості ще їм виробляє. Ну, це Іран. Вони і тут, і там їх отримують. Угу. А ну, давайте спитаємо січень, 24 рік. Чи будуть, чи кожен день, чи кожну ніч, ну, кожен день, кожну ніч Росія буде запускати свої шахіди БПЛА. Чи кожну ніч в січні 24 рік буде запускати Росія свої шахіди по Україні? Так. Кожну ніч буде запускати Росія свої шахіди. Ну, вони знають, що вони в них вже починають закінчуватися, але вони їх отримують, бачите? Вони не те, що і виробляють, і отримують. Пуляти будуть. Карта дороги, бачите, карти дороги. Агресія військ. Так, дуже агресивно налаштовані на січень. Будуть пуляти. Будуть пуляти практично кожну ніч, кожен день. Так, далі давайте плани Кремля, РФ стосовно України на найближчий час. Які зараз плани у Кремля та в РФ, плани Росії, Кремля, вище військове керівництво та політичне, які в них зараз плани, військові плани відносно України на найближчий час. Які плани в них? Бачите, таємні плани, таємниця, жриця, очікування. Хочуть заморозити конфлікт. Да. Хочуть заморозити конфлікт. І дуже швидко їм це потрібно. Ну, я так розумію, оце вони і пуляють стільки шахідів, щоб ми якось злякались, щоб влада наша злякалася і почала якісь там перемовини. Маніпуляція, їхні плани. А бачите, а перемовини все одно будуть, вони їх не будуть, навіть якщо і будуть перемовини, але дай Боже, щоб їх не було, вони будуть все одно, бачите, справедливість, ну тобто закон їм не писан. Ось, хитрість, обман, все одно Росія – це сплошний обман, це сплошная брехня, ложь и вообще полный бред, ну, бредовий, Бредовій того, що вони кажуть, мені кажеться, в світі не існує. Вірити їм не можна ні на один, я не знаю, грам чого завгодно, чого завгодно. Так, їхні плани додавити Україну, українців, владу, щоб пішли на оцю заморозку. Їм дуже потрібна заморозка. Постійно падає повішений, це заморозка. Ну, давайте спитаємо, 2024 рік, чи будуть якісь домовленості з Росією, Україна з Росією, чи буде заморозка цієї війни, 24 рік. Україна, важко, Україні буде важко з війною. Вибір. Домовленості якісь будуть з Кремлем. 20. Хитрість, обман, маніпуляція. Ні, дай Боже, щоб не було. Бачите, спокій і карта смерті. Ні, з ними не можна домовлятися. Це все одно їхні слова, це все ложь, брехня. Так, далі. Доля Кримського мосту, 24 рік. Яка доля Кримського мосту в 2024 році? Що буде з Кримським мостом? 2024 рік. Кримський мост. Яка його доля? Угу. Ну, до речі, карта ударів, прильотів. До речі, бачите, карта води. Це наша мрія, надія, бажання, я б сказала. Доля Кримського мосту, 24 рік. Яка доля? Дурень. Ну, дрони можуть на нього якось полетіти. Угу. До речі, карта мосту. Мост падає як по відлюднику. Бачите, мост по відлюднику падає. Якось, знаєте, по відлюднику якісь обмеження. Кримський міст, 24 рік. Що його чекає? Ну, карта ударів є. Удари по мосту. Удари по мосту будуть. Будуть. І обмеження руху теж буде. Так, далі допомога. А, ні, Крим. Крим – це Україна, 24 рік. Крим – це Україна, 2024 рік. Справедливість. Все буде по справедливості. Допомога. Крим – це Україна. Ну, я вам скажу так, дуже велика ймовірність по цим картам. В принципі, військовим шляхом, до речі, якщо буде допомога, все буде по справедливості, буде все закономірно, як повинно бути. На що ви заслуговуєте по цій карті, те ви і отримаєте в майбутньому. Це карта, до речі, землі. Це наше бажання. Крим – це Україна, 24 рік.
Скажу так, що велика ймовірність, ми будемо рухатись в тому напрямку, тому що, бачите, тут карта води, рух в сторону води. Буде рух. Далі. Допомога від США, 2024 рік. Допомога від США, якою буде Україні в 2024 році? Якою буде допомога Україні від США в 2024 році? В цьому році. Сила, уход. Якою буде допомога Україні від США? Ага, бачите, спочатку карти кажуть уход, вроде би як хочуть відійти від допомоги, баланс, а потім трошечки зажимають гроші, але все одно король монет падає. Допомога, яка буде Україні. Диявол дуже-дуже там, я би сказала, не те, що наполягає, Росія пустила там хорошо свої корні в Конгресі, мені здається, і вона давить на те, щоб не було допомоги. Але все одно допомога буде Україні від Америки 24 рік. Буде допомога. Буде. Робота проводиться, карта повторення ситуації, от королева монет, там був король. Все-таки буде. Буде якось швидко. Буде. Далі. Україна в ЄС. Україна в Євросоюзі, 24 рік. Чи буде Україна вже членом Євросоюзу в 2024 році? Україна буде в ЄС у 2024 році? Карта. Угу. Хитрість, знов якась хитрість, знов якась подлість. Ну, я так розумію, бачите, одна держава, ось в повітрі від неї йде хитрість, подлість, обман. Ну, це ви зрозуміли хто, Венгрія. Від неї буде палки в колеса. Україна буде в Євросоюзі в 2024 році. Ну, ось бачите, швидкість Україна, але важко. Важко їм там її прийняти, цю Україну в Євросоюз. Поки що падає якось спокій. Пасив, повішений. Поки що карти кажуть, ситуація підвішена з Євросоюзом буде. Ну, давайте запитаємо за НАТО, хоча я сумніваюсь. Україна буде в НАТО 24 рік. Україна буде членом НАТО у 2024 році. Україна буде в НАТО.
Україна буде в НАТО в 24-му році. До речі, військові, допомога. Допомога від НАТО військова буде. А чи буде Україна в НАТО? Відлюдник. Ні, знов тут якась хитрість, відлюдник. Ні, удар. Ось НАТО, бачите, 10 кубків, це як група стран. І йде удар, вибір. Вони поки що ні. Ну, але допомога військовим якась від НАТО буде. Тут карти показують на це. Так, далі. Допомога від ЄС. Допомога від Євросоюзу в 2024 році Україні. Яка буде? Допомога від Євросоюзу Україні в 2024 році. Якою буде? Так, повною, бачите, маг, повною буде. Ого, 10 монет. Ну, тут дивіться, Євросоюз буде дуже-дуже мощно, сильно допомагати Україні для того, щоб боротися. І ПВО по цій карті, і оборона, але, можливо, будуть і щось таке для наступу. Євросоюз буде дуже сильно допомагати. І останнє питання, чи буде допомога, ну, чи буде, вона буде, якою буде допомога від Британії? Бо це наші найголовніші союзники. Якою буде допомога для військових від Великої Британії в 2024 році для України? Імператор. Вони там, в них чітка позиція в Британії допомагати Україні. Бачите, у їхнього імператора чітка позиція. Ага, четвірка мечів, башня. Ну, тут показує, що щось може бути в Британії не то з імператором. Якою буде допомога від Британії? Допомога буде по десятки, ви бачите, велика. Але карти почали мені відповідати, що Велика Британія щось буде з їхнім головним цим, ви зрозуміли, ватажком, не ватажком, прем'єр-міністром. Або якась посадова людина. З нею щось може трапитись. Ви бачите, покой і башня. Можливо, зміниться в них там керівництво держави. Зміна керівництва держави, але допомога ось все одно 10 монет падає, вона буде. Карти кажуть, як і допомагали, тобто карта дежавю в війні, так і будуть допомагати. Але в них там щось в 24-му році, в цьому році щось в Британії може змінитися, якийсь, ну, керівник, їхнє керівництво країни. Ось такі відповіді.
Маю надію, що все ж таки дрони в них закінчаться, плани Кремля всі рухнуть, Кримський мост також впаде. Крим – це Україна, допомога від США буде великою. Ми будемо і в НАТО, ми будемо і в Євросоюзі, від Європи також буде допомога, і від Великої Британії. Ось на що моя надія. Всім гарного дня!